Вот, и все-таки я тебе э, пожелаю то, что собиралась, то, что написала, и по-украински. Пусть она останется на долгую память. Мені тут мій годинник каже, що в Азербайджані двадцяте листопада, а це означає, що вже твій день народження. Отже, з мальовничої України, зі славного міста Героя Київ, мої щирі вітання та поздоровлення з днем народження. Мені дуже приємно та я пишаюся тим, що знаю таку людину, як ти. Я можу довго перераховувати всі твої чудові риси, але краще вони просто залишаться із тобою та в тобі. А тобі я радше побажаю здійснення всіх мрій, досягти всього того, що ти собі надумав, до чого лине твій розум та твоє серце. Бажаю тобі все ж таки знайти роботу за, за мріями, яка буде приносити не лише гроші, а й задоволення. Щиро бажаю знайти те єдине кохання і побудувати дім, посадити дерево та й виростити сина, а краще не, не одного, та й ще й дочок. Хай в тебе буде міцне здоров'я та стальні нерви, щоб ніщо не пригнічувало тебе, та й не варто, а, та й не варто засмучуватися, адже все минає, мине і це. Отже, щастя, здоров'я, кохання, благополуччя, і хай тебе в будь-якому місті планети зустрічають з посмішкою, гостинно та з паляницею з сіллю.